Я тебе окна ночью побью, твоя баба скоро сдохнет, и ты за ней. Вот это его слова.
Да, це басні, басні реально.
Вот это его слова.
І так півтора року з дня у день сваряться між собою сусіди двоповерхівки. Усе, за словами мешканки Лесі Кулик, через небажаний гараж, який родина Ткаченків побудувала посеред двору.
Перший визов поліції був у нас ще у 2020 році, в серпні. Вони сказали, що вони тут нічого не будують, вони просто копають черв'ячків. І почались виклики поліції. Рік тому ми почали вже писати. Писати в ДБК, писати в інспектування, в екологію, тому що у нас тут був садочок, де росли фруктові дерева. Подивіться, вже нічого немає. Він розмовляти з нами ні з ким не хоче. Офіційно будує його мати Ткаченка Наталія, але все фінансування належить Ткаченка Валентину Вікторовичу.
Ми зверталися в архітектурне бюро, в ДБК, ми просили встановити законність цієї забудівлі, на що нам відповідали, що будівля незаконна і накладувалися штрафи на будівництво, і попередження декілька разів було видано з приписом прекратити будівництво.
Родина, яка звела побудову, каже, раніше ставили автомобіль на вулиці, а коли його вкрали, вирішили будувати гараж.
Маючи машину, я ніколи сюди не міг заїхати, тому що вони сказали, що я їду, це їде і все. Я раз заїхав чи два заїхав, мені кожні 10-15 хвилин мене дергали. То я так ото більше і не ставив. Почали будувати все. Нельзя. І визивають архітектуру всю, мера підключили, всі служби, навіть ТЕЦ підключили. Вимагають, да, щоб ми знесли гараж.
За словами сина чоловіка Валентина, вони все оформили згідно з законом.
Всі документи подались на гараж, заплатилися всі соответствуючі штрафи, і всі документи зараз протормозили в зв'язку з цією ситуацією в стране. Ми підійшли по сусідів, поспрашували, можна гараж построїть? Да, можна, давай, кажу, тут третій построю, плати мені, типа, деньги за землю, либо стройся у себе там в куточку, що за нашим другим етажом відділена земля.
У відділі приватизації кажуть, документи на оренду земельної ділянки Ткаченки подавали, але їх ще не затвердили. А щодо будівництва гаража, то жодних документів не надходило, каже заступник директора департаменту архітектури та містобудування Черкас Андрій Крилов.
Для того, щоб будь-яке будівництво здійснювати, необхідно отримати хоча б вихідні дані. Ці вихідні дані дає департамент архітектури та містобудування Черкаської міської ради, тобто ми. Там для того, щоб отримати ці вихідні дані, необхідно подати через Центр надання адміністративних послуг повний пакет документів, який передбачений законом України про регулювання містобудівної діяльності. Так от, до нашого департаменту за адресою провулок Архітектурний, 17 жодних звернень або прохань щодо видачі вихідних даних на будь-яке будівництво не видавалося.
Конфлікт через незаконне будівництво переріс у справжню війну, розповідає мешканка Тетяна Ступак.
Викликали поліцію по факту побиття моєї сестри, мене, По факту побиття сусіда, який пролежав 2 тижні в нейрохірургії. По факту стрільби по камерах, по вікнах будинку.
Будь-які чвари між сусідами закінчуються викликом поліції, кажуть мешканці, і додають, вже втратили надію на примирення. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.